Далі говоримо от про що. Повномасштабне вторгнення РФ торкнулося кожного регіону нашої країни. Столиця не виняток. Тож як у Києві організовують і здійснюють допризовну базову військову підготовку, будемо говорити далі. З нами Кирило Фесик, голова Оболонської райдержадміністрації. Раді вітати вас, пане Кириле.
Вітаю, студія, вітаю глядачі.
Розкажіть, будь ласка, як, власне, здійснюється ця підготовка військова допризивна базова в Києві? Що відомо, хто цим займається, хто керує? Розкажіть, що вам відомо.
Розказую. Взагалі добре, що ви це питання підняли, тому що воно насправді вкрай важливе для обороноздатності як держави в цілому, так і кожної окремої територіальної громади, тому що, як правило, до військовою підготовкою займаються або місцеві адміністрації в координації з або силами територіальної оборони, або з добровольчих формувань територіальної громади, в лавах яких часто служать учасники бойових дій, офіцери спеціальних служб, а також окремі відомі бригади також вже в межах рекрутингу починають займатися довійськовою підготовкою. Ми насправді цей рух почали розвивати одразу з літка 22-го року, враховуючи те, що це фактично той період, коли ворог відійшов від столиці. В межах довійськової підготовки вони мають різні курси, і ми пропонуємо і максимально агітуємо, закликаємо усіх, не тільки оболонців, навіть не тільки киян, але й мешканців області долучатися. Ми інформацію всю цю викладаємо, але я впевнений, що її можна отримати в кожній районній адміністрації. Там багато чого є. І тактична медицина, поводження зі зброєю, взаємодія з колективом. І чому це важливо насправді для всіх? Це важливо і для людей, яких будуть мобілізувати потенційно, тому що вони будуть мати менше страху до того, що буде відбуватися в війську, тому що там є досвідчені воїни, які пояснюють, як воно відбувається, взагалі атмосферу можна там відчути військової служби. Також це стосується і цивільних осіб, оскільки ви ж розумієте, що нема фактично безпечної точки на сьогоднішній день в столиці. І не тільки в столиці, а й взагалі по країні. Тому там є можливість, як треба реагувати на ті чи інші екстремальні виклики. Тому всіх закликаємо долучатися, і зі свого досвіду можемо сказати, що взагалі розвинута екосистема оборони на кожній окремій місцевості, воно дуже впливає на те, що як ми можемо реагувати на ті чи інші екстремальні виклики. От тому тема дуже важлива, всіх закликаємо долучатися. А щодо самої програми, вона узгоджена на сьогоднішній день на рівні командування, Вищого командування Сил територіальної оборони України. А за останні 2 роки наша територіальна оборона має такий величезний військовий досвід. Я думаю, що жодний бойовий підрозділ у світі не може похизуватися таким досвідом.
Пане Кириле, а взагалі от трошки детальніше, про що взагалі йдеться? Тобто ми з одного боку чули, що має бути нібито запроваджена така собі базова військова підготовка серед людей, там, зокрема, до призовного віку. Тобто, а що це у вас? Це, ви кажете, може будь-хто. З іншого боку, інформації доволі мало. Тобто це для людей, умовно кажучи, від 18 і старше. Це обов'язково, не обов'язково, як туди потрапити? Це ти добровільно приходиш чи вже в межах підготовки обов'язкової?
Дивіться, це суто добровільно. Прийти туди може будь-хто, в незалежності від віку, статі. Це безкоштовно, і там є, воно дуже продумано, насправді, там є відповідні полігони, де можна тренуватися, є віртуальний тир, де там з лазерною імітацією зброї можна постріляти. В залежності від глибини, тому там є декілька навчальних центрів. Є, ну, я просто не хочу розкривати там локації, тому що це, можливо, не зовсім безпечно. Треба зв'язуватися. Ми регулярно робимо заклики. Є одна програма, є на базі Департаменту муніципальної безпеки міста Києва організована. Є одна програма, яка на базі нашого районного ДФТГ, де це добровольче формування територіальної громади, але це величезне насправді ДФТГ, одне з найбільших в Україні, і в лавах якого є багато учасників війни, багато відомих там воїнів, а також офіцерів спецслужб. І окремо ще відома третя штурмова бригада, це там Азовський рух, який також має на Оболоні локацію, де проходить рекрутинг, і там буквально від молоді, навіть шкільного віку, аж по людей там і дівчат, і людей там, які вже за станом здоров'я не можуть служити, але є велика кількість людей, які там проходять, знайомляться з військовою справою, а потім проходять на мобілізацію. Тобто це для всіх верств населення це дуже важливо. І на сьогоднішній держава це стратегічно розвиває. Поки що комунікації з цього приводу не так багато, тому що насправді інформаційний простір заповнений багато чим, але я всіх закликаю на це звернути увагу, і це хороший спосіб насправді боротьби з депресією, тому що ви ж розумієте, що зараз загальна суспільна атмосфера така, що всі напружені, а коли ти займаєшся підготовкою разом з побратимами, разом з досвідченими людьми, це заспокоює людей насправді. Тому у нас вже багато випусків, і це там вимірюється навіть не сотнями, а тисячами людей, які прийшли в Оболонському районі таку підготовку.
Пане Кирило, дозвольте уточнити, ті, хто пройшов таку підготовку, отримують якийсь відповідний документ або сертифікат, що вони пройшли такі-то курси?
Так, звичайно, отримують. І більше того, я вам скажу, що можна пройти, там, я от сказав вам три, про які є у нас на Оболоні варіанти, і ви можете пройти всі три. І десь в цьому є сенс. І більше того, люди, які проходять, вони, як правило, так чи інакше залишаються залученими до сил оборони або стають учасниками ДФТГ і там вільний час підтримують, тому що є багато таких полувійськових задач, в яких цивільні на територіях можуть допомагати. Це і там прибирання завалів, це і допомога в вогневих групах, тому що, ну, протиповітряна оборона, вона ж складається з багатьох ланцюжків, і один з цих ланцюжків – це в тому числі вогневі групи протишахедні, в яких служать представники добровольчих формувань територіальної громади. До цього теж можна долучатися, якщо ви проходите такі курси і потім постійно тренуєтеся і є частиною ДФТГ. Тобто це хороший спосіб також внести свій вклад в обороноздатність столиці.
Почули вас, дякуємо дуже. З нами був Кирило Фесик, голова Оболонської РДА. Говорили про те, як проходить допризивна підготовка у столиці.